Всім привіт! Огляд смартфону Huawei Nova Y61 в синьому кольорі, вартістю на даний момент приблизно 8 з лишнім тисяч гривень. Так, по-іншому він ще називається Huawei Enjoy 5Z. Смартфончик на базі 10-го Android, Huawei під санкціями, у нас тут не буде ніяких Google сервісів, будемо користуватися тільки Huawei-івськими сервісами, да, App Gallery це замість Play Market. Так, давайте дивитися на його комплектацію. Ну, власне, такий от смартфончик в синьому кольорі. Буклетик, де нам повідомляють, як ми можемо встановити сюди програми, якими ми звикли користуватися, типу там Інстаграма, Фейсбука чи ще якихось, да, американських програм, яких не буде в App Gallery. Це за допомогою Petal Search. Це буде шукати вам APK файли і встановлювати їх. Ми можемо склонувати, і там всі програми перенесуться, які можливо, і в App Gallery шукати. Але в App Gallery там, ну, доступно дуже-дуже мало програм. Так, тут у нас документація і силіконова задня накладка, скоба для SIM-слота, адаптер для зарядки за швидкою зарядкою, там 22 Вт, і Type-C кабель в комплектації. Так, розблокуємо. Так, що у нас тут за пристрій? Потрійна камера ззаду, звичайний пластик, матеріал корпусу, повноцінний слот на дві нано-сім-карти і microSD карту, знизу Type-C порт, порт для наушників, зверху динамік, справа кнопка вімкнення і кнопка регулювання гучності, кнопка вімкнення з сканером відбитку пальців. Екран у нас, так, він тут LCD, IPS LCD 720 на 1600, не дуже хороший екран, в принципі, він тут досить слабенький, і кольоропередача слабенька, і його розподільна здатність слабенька, всього-навсього HD для 6,5, понад 6,5 дюйма, тут трошки більше. Так, що у нас по основному, да, це App Gallery. Ну, власне, тут, от, крім TikTok, Privat24 є, ну, такі локальні, Монобанк, Дія, здається, теж є, можна її сюди встановити. Розетка, Opera Mini, Ощад, Megogo, тобто або тільки локальні додатки, або якісь взагалі ліві. Тобто тут всі ігри ліві, невідомі, ну, дуже-дуже мало. От із відомих ігор тільки от Asphalt 9. Asphalt 8, Asphalt 9 і все. Більш нічого немає. Тобто, як це і декілька років назад App Gallery його зробили, так він взагалі не розвивається, ніяких нових додатків тут не з'являється. І не розробляє Huawei теж ніяких там ігор, додаткових додатків, їм це не цікаво, їм аби просто От, продать телефон, а з іншими додатками вже ви самі розбирайтесь. Тобто шукайте, як тут все встановлюється. Ну, кому це подобається, так, кому подобається там встановлювати APK додатки, десь там шукати кеші в Гуглі, з усім цим заморочуватися, так, це буде для вас нормальний, да, дешевий вибір. Телефон Huawei, ну, мабуть, не цей Huawei, але деякі Huawei, вони мають дуже хороші характеристики, да, і за відносно невелику ціну. Той же, наприклад, Huawei Nova 10, який у мене був на огляді. Там був реально хороший телефон, просто без додатків. От тут, ну, цей телефон не дуже хороший по характеристикам, да й по ціні, в принципі, він теж досить дорогий зараз. Власне, мабуть, його такий Huawei немає сенсу купувати. От, але, звичайно, вирішувати вам. По Antutu Benchmark всього 250 тисяч, тут досить такі собі характеристики. Так, де My Device, Huawei Enjoy 50Z, саме так його виділяє Antutu Benchmark. У нас HiSilicon Kirin 710A і відеоприскорювач Mali G51, HD розширення, 10-й Android, і на базі 10-го Android вся ця операційна система. І тут вона не дуже добре працює. Тобто деякі Huawei, вони навпаки, той же Nova 10, я пам'ятаю, він дуже добре працював, дуже плавно, дуже швидко. Тут смартфон цей часто він щось тормозить, довго щось відкриває, щось думає. Ну, не дуже вдалий саме оця от модель. От, давайте я покажу вам приклади знімків на основну камеру, виведу їх на екран, зможете оцінити їх якість. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.